Уряд затвердив умови продажу Одеського припортового заводу, одного з найбільших промислових підприємств, яке має стратегічне значення для економіки і безпеки України. Завод вважається головним активом великої приватизації, його потужності виробництва аміаку, добрив та інфраструктура для експорту критично важливі для агросектору. Тож, коли має відбутися аукціон, дізнаємося від Ігоря Тимошенка, заступника голови Фонду держмайна України. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добранок.
Пане Ігорю, власне, з дві тисячі двадцять другого року, вибачте, я спочатку питання поставлю, основне виробництво на заводі було зупинене.
Так, дійсно, аукціонна
Як продавання заводу у приватні руки вплине на його роботу? Скажіть, будь ласка.
Ну, давайте виходити з того, що перше, це державне підприємство. І для того, щоб отримати серйозний інвестиційний ресурс, він може бути в вигляді кредитів, може в інвестиціях. Зрозуміло, що для держави, тим більше в нинішніх умовах, це є непідйомне і неефективне завдання. Тобто для того, щоб його відновити в плані виробничому, оскільки він готовий до виробництва, але це потрібно певні зробити інвестиції по закупівлі сировини, по запуску певних технологічних процесів, потрібно дійсно інвестування. І це може бути лише приватне інвестування. До речі, якщо говорити про історично про його роботу, то саме, саме приватний інвестор міг би запустити це підприємство ще, ну, кілька років тому. Але, на жаль, так як є, і ми виходимо з тих реалій, які, які на сьогоднішній день. Вони потребують, завод потребує серйозних інвестицій для запуску виробництва. Оце головне.
Пане Ігорю, от, власне, а які вимоги ставить держава до нових покупців щодо роботи такого підприємства і його важливості, важливості для забезпеч... збереження галузі?
Це об'єкт великої приватизації, тому вимоги є певні, які встановлені законом України. Аукціонна комісія визначає ці вимоги в, в таких основних параметрах. Я їх лише назву, це, це те, що найголовніше. Це збереження основних видів діяльності підприємства впродовж п'яти років. Це найголовніший, перший головний критерій. Другий головний критерій – погашення всіх боргів перед бюджетом і заробітної плати підприємства. Погашення просроченої кредиторської заборгованості визначається як, як одне з важливих завдань. Ну і, звісно, екологічні вимоги ніхто не відміняв. В плані екологічні, соціальні вимоги стосовно трудового колектива підприємства. Тобто інвестор має цілий ряд вимог, які будуть контролюватись Фондом державного майна України у разі успішного продажу. І таким чином ті зобов'язання, які є, будуть на нього покладатися впродовж доволі тривалого терміну часу.
А скажіть, будь ласка, хто може бути покупцем? Винятково вітчизняні підприємці чи все-таки розглядаєте можливість придбання цього активу і іноземними інвесторами?
Напевно, ми дуже десь хотіли би, щоб конкурс відбувся за участю іноземних інвесторів. Попередній інтерес ще до оголошення аукціону, звичайно, виявляли потужні іноземні інвестори, ми, але ми розуміємо, що їм потрібно приймати рішення з врахуванням їхньої бізнес-складової. Тому іноземний інвестор так, буде вітатися участь, але і вітчизняний, зрозуміло, що це так само буде для нас прийнятним і ми будемо раді бачити. Єдині, єдиний виняток становить те, що не можуть брати участі ті особи, які підсанкційні, пов'язані з державою-агресором. Це передбачено законом України. Таких інвесторів ми не закликаємо брати участь, вони не, не зможуть стати переможцями в даному аукціоні.
А якщо інвестори іноземні, будуть якісь інші вимоги або, можливо, будуть якісь обмеження?
Стосовно іноземних інвесторів є лише одна, одне обмеження – недопущення пов'язаності з державою-агресором або підсанкційними особами. Все інше допускається.
Пане Ігорю, а наскільки доцільним є такі дії, адже продаж підприємства відбувається в умовах воєнного стану?
Ну, передусім, ми зацікавлені в тому, щоб підприємство працювало. На, на інвестора буде покладатися саме така складова, як запуск підприємства. Друге, перебування в подальшому в тому стані, в якому підприємство є, з накопиченням боргів по бюджету, по заробітній платі, тому що ми не можемо зупинити таке велике підприємство, воно потребує технологічно подальшого підтримання його в тому стані, в якому воно є. І, звичайно, кожен, кожен рік, кожен місяць відтяжки з проведенням аукціону – це додаткові збитки до, для самого підприємства і, відповідно, несплата важливих на сьогоднішній день платежів. Ну і найголовніше, ми завжди говоримо, що приватизація під час воєнного стану, чим вона важлива? Сьогодні гроші, кожна гривня в бюджеті України, можливо, ще кратно важливіше, ніж, ніж те, що може в повоєнний період. Тому що сьогодні ми розуміємо, для чого потрібні такі видатки, такі надходження.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, які чинники впливають на вартість самого об'єкту?
Передусім, ми говоримо про старт, стартову вартість чотири з половиною мільярда гривень. Це базова ставка, з чого, з чого починається аукціон Прозоро. Якщо говорити про ті борги, які належить погасити інвестору, це передусім заборгованість перед «Нафтогазом України», це два з половиною мільярда гривень. Є борг перед бюджетом і, і перед працівниками. Тобто при оцінці саме фінансово-економічного стану підприємства і вкладання інвестицій, інвестор буде виходити з того, що йому потрібно заплатити як мінімум стартову вартість. Якщо аукціон буде повноцінний, то те, яка ціна на аукціоні, і погасити ці борги. Ось з цього буде складатися вартість даного об'єкту.
Пане Ігорю, в історії приватизації Одеського припортового це вже п'ятий оголошений фондом аукціон. Розкажіть, будь ласка, про минулі аукціони. Чому вони були невдалими?
Ну, дійсно, історія доволі тривала. Перший аукціон, взагалі, який був оголошений по припортовому заводу, це далекий вже на сьогоднішній день дві тисячі восьмий рік. Цей був конкурс, він був відмінений. В подальшому оголошувалось ще три конкурси, але не, не було визначено переможця на всіх попередніх конкурсах. Тобто ми говоримо про те, що це вже п'ятий аукціон, але зауважу, що це перший аукціон, який відбудеться в системі Прозоро. Тобто за новими умовами. В цих попередніх аукціонах був, ну, зовсім інші умови продажу. На сьогоднішній день ми бачимо, що об'єкти великої приватизації торгуються в Прозоро, вже протестована система. І дуже розраховуємо на те, що саме прозорість самої системи дозволить інвесторам прийняти рішення про участь в аукціоні.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Ігор Тимошенко, заступник голови Фонду держмайна України.